Я з Артемом була одружена місяць. З того місяця ми прожили разом один тиждень. А потім він поїхав на фронт і все.
Ти вдова героя!
Та він від ковіду помер.
Для всіх ти вдова героя!
Слухай, я реально запізнююся.
Та ти уявляєш, як ти мене підставляєш!
Слухай, слухай, так ти можеш поїхати замість мене і бути як сестра вдови героя!
Яка ж ти сука, Христина!
Що? Не кажи на неї так! Чуєш, мала? Та твоя сестра просто мені заздрить. Вона б і сама хотіла бути вдовою героя, так на неї жодна блохаста собачка не дивиться.